Метеочутливість – це хвороба? Всім вітання! Для багатьох людей зміна погодних умов проходить непомітно, але у деяких викликає виражену реакцію і метеозалежність. Цей стан не є захворюванням, хоча й супроводжується погіршенням фізичного стану. Це хвороблива відповідь організму в процесі адаптації до умов погоди, що змінилася. Часта причина погіршення стану – це різкі перепади атмосферного тиску. Спровокувати нездужання також можуть коливання температури та вологості повітря. Також для деяких не проходять непомітно і геомагнітна активність. Причинами метеозалежності часто є супутні захворювання людини, що посилюються на тлі погодних коливань. Це захворювання серцево-судинної системи, астма, хронічний бронхіт, алергія та тривожні розлади. Погіршення самопочуття можливе при захворюваннях також опорно-рухового апарату, артрит, артроз, остеохондроз та травми в анамнезі. Також ознаки метеозалежності нерідко відзначають люди із надмірною вагою, низькою руховою активністю та вагітні. Негативно на стані відбиваються куріння та алкоголь. Поширені симптоми метеозалежності – це головні болі аж до мігрені, запаморочення та загальна слабкість, які спровоковані нестачею кисню внаслідок погіршення кровообігу. Міалгія, ломота та болючість у суглобах – такі симптоми метеозалежності можуть сигналізувати про дегенеративні процеси у хрящовій тканині. Погіршення психоемоційного стану, апатія чи навпаки агресивність і дратівливість часто виникає у людей з невротичними розладами за високої чутливості рецепторів. Симптоми метеочутливості також можуть зачіпати роботу нервової та серцево-судинної системи, органів дихання та шлунково-кишкового тракту, впливати на механізми терморегуляції та потовиділення. Ну і логічне питання, чи лікується метеозалежність? Через те, що метеозалежність – це не є хвороба, а зниження здатності організму пристосуватись до змін навколишнього середовища внаслідок хронічного захворювання, генетичних особливостей чи дефіциту нутрієнтів, тому лікування має бути суто симптоматичним або спрямованим на запобігання загостренню хворобливих станів. Підвищити адаптаційні можливості організму та пережити стрибки погоди допоможуть дієтичні добавки для еластичності судин, вітамінно-мінеральні комплекси, збори лікарських трав. Для нормалізації роботи нервової системи можна використовувати фіточаї на основі м'яти, меліси, лаванди та шипшини, а можна приймати це все у капсулах Herbalness від торгової марки Yvonika. Цей натуральний рослинний комплекс підтримує роботу нервової системи, відновить вам емоційний комфорт та забезпечить більш глибокий та відновлювальний сон. А при наближенні стрибків погоди постарайтеся знизити фізичну та психоемоційну напругу, займіться розслаблювальними практиками. Більше будьте на свіжому повітрі і вживайте щонайменше 2,5 літра води на день.